Тема нашого сьогоднішнього відео – деколонізація Африки. Так вийшло, що було багато нарікань на попередній ролик, тому я вирішив зробити ще один. Які ж були причини деколонізації Африки? Колоніалізм у другій половині дев'ятнадцятого століття по ряду причин став економічно недоцільним. Це була головна причина того, що від колоній європейські країни відмовились. Крім того, були політичні чинники, ну, наприклад, повстанський рух. Однією з причин для європейців був демографічний бум, який відбувався в країнах Африки. Тобто чисельність чорного населення весь час зростала, зростала, зростала. І європейці зрозуміли, що втриматися на континенті при такій ситуації вони просто-напросто не зможуть. У сім'ї європейця було одна-дві дитини, у сім'ї африканця було вісім-десять дітей. І, звичайно, таку колосальну кількість робочої сили колоніальної економіки поглинути не могли. Звідси екстремізм, звідси тероризм, звідси повстанські рухи, звідси постійне незадоволення владою білих. І тому, звичайно, на середину двадцятого століття колоніалізм дозрів до того, що європейцям пора було звідтіля йти. Перший етап деколонізації Африки почався у сорокових-п'ятдесятих роках, коли була деколонізована Північна Африка. У підручнику чомусь на це звертається мало уваги. Але насправді цей етап був дуже важливий, тому що він ніби як задав тон всьому процесі на всьому континенті протягом всієї другої половини двадцятого століття. Коли деколонізація Африки ніби йшла з півночі на південь. Першим почався деколонізація Лівії і Марокко, які здобули свободу ще на початку п'ятдесятих років. Все це підхльоснуло процеси боротьби за незалежність у Алжирі. В Алжирі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році почалася справжня війна за незалежність, яка тривала вісім років, і Алжир здобув незалежність у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Саме Алжирська війна була самим масштабним, самим великим конфліктом, ну, у сфері колоніальних воєн за всю історію колоніалізму. Французи сприймали Алжир невід'ємною частиною Франції і, звичайно, добровільно з Алжиру йти не хотіли. Алжирська війна, ще раз, була самою запеклою колоніальною війною за всю історію. Саме події в Алжирі і, скажімо так, чітко дали європейцям чітке уявлення, до чого призведе насильне утримання колоній.
Отже, в сорокові-п'ятдесяті роки були деколонізовані Алжир, Лівія, Марокко. І ці країни відразу кинулися в обійми Москви. Там почалося будівництво соціалізму. От, але це будівництво не було таким екстремальним, як в Радянському Союзі, звичайно, воно було поступовим, повільним. І в вісімдесятому році від цього будівництва країни регіону, тобто країни Північної Африки, починають відмовлятися. Слідуючий етап деколонізації Африки, це були п'ятдесяті-шістдесяті роки, це деколонізація Чорної екваторіальної Африки. Екваторіальна Африка була колонізована європейцями останньою, а її деколонізація відбувалася в першу чергу. Тобто позиції європейців в цьому регіоні були досить таки слабкі. Європейців в цих країнах було мало, біле фермерство було розвинуте слабо, економічне освоєння європейцями цього регіону було відносно таким ніяким. Тому відносно легко ці країни були відпущені, так би мовити, на свободу. І відразу там почалися ті проблеми, які були характерні ще в доколоніальні часи. Тобто міжетнічні зіткнення, різного роду відновлення суспільної ієрархії, яка існувала в доколоніальні часи, відновлення технологій, економіки, які були в доколоніальні часи. Ну і як результат, досить така швидка деградація цих країн відбулася. Далі хвиля деколонізації покотилася на південь. У сімдесяті роки почалася, ну, вірніше, була завершена деколонізація португальських колоній Африки. Національно-визвольний рух у цих країнах розпочався ще в шістдесяті роки під впливом деколонізації екваторіальної Африки. Але на відміну від Англії і Франції чи Бельгії, португальці вирішили силою утримувати ці колонії. Це призвело до досить такої затяжної колоніальної війни в Анголі, Мозамбіку і Принсіпі. Португальцям довелося вести справжню антипартизанську війну, на яку йшло дуже багато часу, в якій гинуло дуже багато людей. Ці війни пожирали величезні ресурси із бюджету Португалії. Ну і врешті-решт у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році незадоволені військові здійснюють у Португалії такий лівацький переворот, який називався Революція Гвоздик. Сама найтриваліша в європейській історії фашистська диктатура впала. Режим Салазара припинив своє існування. І першими декретами нової демократичної влади Португалії було, звичайно, надання незалежності Анголи і Мозамбіку. Після чого ці країни відразу ж поринули в вир громадянської війни, яка тривала там більше тридцяти років. На цей раз уже африканці воювали не проти європейців, на цей раз африканці воювали один проти одного. Багато білих із Анголи і Мозамбіку перемістилися на південь, у Південно-Африканську республіку, про яку трошки пізніше я розкажу. Деколонізація на півдні Африки відбулася з досить таки сильним запізненням. На півдні Африки існувала держава, існує зараз, звичайно, яка називається Південно-Африканська Республіка. Південно-Африканська Республіка утворилася, власне, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. До цього країна називалася Південно-Африканський Союз. У цій країні здійснювалася політика апартеїду. Апартеїд – це крайня форма расової дискримінації. Нічого більш жорсткішого, чим апартеїд, у світовій історії не було. Тобто таких жорстких відносин між людям, людьми різної, різного кольору шкіри, таких жорстких відносин ніде не існувало, як в Південно-Африканській Республіці. Апартеїд розпочався ще десь у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, а у п'ятдесятих роках він в основному склався. Так от, Південна, Південно-Африканська Республіка підтримувала схожі режими у Намібії. Ну, Намібія взагалі була підмандатна територія Південно-Африканської Республіки, вона нею просто керувала. От, але у Намібії схожі порядки африканери намагалися здійснювати і у сусідніх країнах, таких як Зімбабве. Крім того, весь час Південно-Африканська Республіка намагалася створити своєрідний пояс безпеки на кордонах з Південно-Африканською Республікою. Апартеїд. Ну, основою апартеїду була расова сегрегація. Населення в Південно-Африканській Республіці було поділено на чотири расові групи. Причому чиновники самі визначали, до якої расової групи належить та чи інша людина. І виходило так, що люди в одній сім'ї належали до різних расових груп. Ну, умовно, їх можна розділити так: білі, чорні, кольорові і азіати. Ну, от, реальні права були у білих, найбільш дискримінованою були, частиною суспільства були чорні. Білі і чорні мали різні місця проживання, різні університети, різні лікарні, різні розважальні заклади, автобусні зупинки, ну і так далі. І, звичайно, прагнення було таке зробити, щоб білі і чорні між собою не спілкувалися, і тому, не спілкуючись, не вступали б вони в конфлікт. До чого це призведе, ми дуже швидко зараз побачимо. Дуже швидко апартеїд увійшов у кризу, яка загострилася у вісімдесяті роки. У вісімдесяті роки ослаб вплив Радянського Союзу на країни Африки і погіршилися зв'язки Південно-Африканської Республіки із С Ш А. А чисельність населення між тим у країні продовжувала зростати. Особливістю ще Режиму апартеїду були так звані бантустани або хоумленди, як вони назвалися офіційно. Це такі маріонеткові держави на території Південно-Африканської Республіки. Вважалося, що чорні є громадянами цих самих хоумлендів. Хоумленди були створені ще в п'ятдесяті роки, і коли вони були створені, то чорні відразу були позбавлені громадянства Південно-Африканської Республіки. Чорні отримали паспорти на цих самих хоумлендів або батьківщин. Життя в хоумлендах було, звичайно, жахливим, тому що економіки як такої там не було, землі було мало, народжуваність там була висока. І саме слово «бантустан» сьогодні означає такий синонім – це злиднів, корупції, бандитизму і якась така дуже відстійна, дуже деградуюча територія. Ну, деякі хоумленди були успішні, вони розвивали, розвивали гральний бізнес, туризм, індустрію розваг і тому, звичайно, на цьому могли заробляти гроші. Але це були виключення. В основному складалася така ситуація, що більше бюджету, більше половини бюджету формувалося за рахунок дотацій з Південно-Африканської Республіки, а більшість населення бантустанів жило за межами цих бантустанів і працювали на білих. Тому, звичайно, всі ці так звані етнічні держави, вони реально нічого з дійсністю не мали. Ну, крім того, громадянство Бантустана призводило до того, що за найменшу провину чорного могли відразу депортувати в цей Бантустан. Південно-Африканська Республіка взагалі постійно рухала населення туди-сюди. Чорних виселяла в одні райони, білих переселяла в інші. Південно-Африканська Республіка намагалася зробити так, щоб у містах чорних взагалі не було, хоча це було неможливо. Єдиним місцем, де відносини між білими і чорними були більш-менш людськими, це була церква. От у церкві там оці принципи сегрегації, ну вони були, але вони не виконувалися. Ну, діставалося й білим, звичайно, тому що білі платили великі податки, яких не платили чорні, і білі служили в армії. Так само, як і чорних, білих могли переселити з одного місця на інше, ну, з метою там якоїсь національної безпеки. Тому можна сказати, що в економічному відношенні апартеїд себе не окупив, хоча Південна Африка була найбагатшою країною африканського континенту, ну, половина економіки, половина доріг, половина автомобілів, великі міста, ну і все це знаходилося у Південно-Африканській Республіці. Але стрімкий демографічний бум, повстанський рух, міжнародна ізоляція призвели до того, що режим апартеїду упав. Отже, в вісімдесяті-дев'яності роки ХХ століття це деколонізація Півдня Африки і крах апартеїду в ПАР. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Південній Африці проводяться демократичні вибори. До влади приходить чорний уряд, і там, на превеликий жаль, починають відбуватися всі ті процеси, які відбуваються і в інших африканських країнах, тобто розвал і деградація.
Ще раніше, у вісімдесятих роках, припинилася громадянська війна у Зімбабве. Там упав схожий режим на пар білих, там теж приходить до влади чорний уряд. Деякий час Зімбабве зберігало пристойний вид, але вже у двадцять першому столітті там остаточно все-таки перемогли африканські порядки. І в дев'яностому році було надано незалежність Намібії. Таким чином, деколонізація Африки закінчилася до дев'яносто четвертого року, коли було демонтовано режим апартеїду. Падіння апартеїду в Південно-Африканській Республіці призвело до своєрідного такого чорного потопу, коли населення з бантустанів поїхало в міста. Становище білих там швидко стало жахливим, загинуло півтори тисячі фермерів, є традиційним побиття або зґвалтування білих. Білі живуть під, під охороною, тобто фактично на цей раз вже в бантустанах опинилися білі. Білий расизм змінився чорним. І казати щось світле і прекрасне про Південну Африку на сьогоднішній час не представляється можливим. Після деколонізації Африка залишилася досить таки проблемним депресивним регіоном. Деколонізація не призвела до процвітання. Народи Африки виявилися не готовими до цієї незалежності, тому країну постійно потрясають голодомори, громадянські війни, народами Африки правлять військові диктатури, населення страшенно страждає від нестачі родючих земель, особливою проблемою є нестача питної води. Країни Африки найбільш, скажімо так, страждають від епідемії СНІДу. Висока народжуваність породжує всі ці проблеми, як СНІД, голод і громадянські війни і все інше. Тому що поки що країни Африки зменшувати народжуваність не збираються. Після деколонізації відбулося руйнування інфраструктури і досить таки перспективи континенту досить похмурі. Маючи колосальні природні ресурси у світовій економіці, країни Африки десь мають три відсотки світової економіки, що, звичайно, дуже і дуже мало. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.